Я мав лише одне питання: як вам вдалося до неї підготуватись? Це ж трапилось добрячих майже 10, грубо кажучи, років назад, десь 7.
Ну, в 17-му році.
Я ловлю себе на думці, що, очевидно, штучний інтелект тоді був не дуже розвинутий. Це зовсім не так.
Мабуть, ще я б сказав би, що він ще не був розвинений взагалі.
Його не було, мабуть, в такому виді взагалі.
Так.
Тому розкажіть, як вдалося от акомпонувати всі складові тієї лекції, як ви до неї готувалися?
Як сказати, да, це процес тривалий для того, щоб мати можливість говорити десь приблизно одну годину і давати, ну, той рівень узагальнення. Мені все-таки здається, що вдалося сказати дещо якісь оригінальні речі. Для того, щоб зробити одну таку годину, треба було готуватися добрих років 20 перед цим, тому що да, я почав читати Кафку ще в 10 класі, а це було ще в минулому тисячолітті, то якби і тоді мене він вразив просто не тому, що це був новий автор, якого ми взагалі тоді тільки почали собі відкривати, бо це початок 90-х років, да, ця література тільки починала до нас приходити.
Так, звісно, так.
Але уже тоді, ну, якось було відчутно і зрозуміло, що це автор, поруч із яким навряд чи можна когось особливо